Ранок добрий. Давайте з вами по традиції подивимось карту дня. Відпустіть всі думки. Думаємо тільки про себе. Карта дня на сьогодні. Що сьогодні нас чекає? О, четвірочка кубків. Сьогодні дехто буде займатися якимось таким спортом, але це не активний вид, це в когось може така йога бути, якісь медитації можуть програтися. Е, далі хтось трошки буде знаходитися в стані апатії, може, когось десь запросили, там випивати буде, або просто хтось вдома захоче, або це щитується такий от стан, коли не дуже щось хочеться, і просто, просто я хочу подепресувати. Можливо, вас хтось образив, ви дійсно, знаєте, так ображаєтесь, думаєте весь час про це. Думки на цьому зосереджені, не відпускаєте. От вам подобається обіжатись. Ну, от хочеться вам пообіжатися, хочеться подутися. Е, да, і скоріш за все, це людина, яка зіграла роль в тому, що, ну, такий стан у вас. Ви там собі щось сидите, думаєте, може снитись вам ця людина, е, ночами думаєте про неї, ну і ніч плавно переростає в день, ви продовжуєте думати, трошечки грузитися цим всім ділом. Вам як порада, от заняття трошки в духовну сферу, знаєте, якісь там, ну, медитації, може мантри просто повключайте, це дуже позитивно впливає на енергетичний стан тіла, організму. Ну, якось так. Гарного дня!